Я вас також вітаю.
Як з вашої точки зору, от планують реалістичний план оподаткування віртуальних активів?
Ой, слухайте. Цей законопроект був анонсований ще в червні місяці. І в червні місяці е, Національний банк України разом із е, Державною комісією по цінних паперах та фондовому ринку е, мали е, підготувати його до подання до Верховної Ради. Е, було сказано, що е, тоді, в червні місяці, власне, коли йшло активне обговорення, говорилося, що е, цей законопроект в обов'язковому порядку буде розглянутий в вересні місяці. Сьогодні ми з вами маємо листопад. Цей законопроект тільки подали, він тільки прийнятий Верховною Радою, ще не почали розглядати навіть в комітетах. І якщо ви уважно подивитеся на м, джерело подання, то це народний депутат. Це не державний орган, це національна комісія, це народний депутат його подав. І з точки зору ініціативи, депутатської ініціативи. Ну, тобто, треба розуміти, що там є дуже багато питань, які е, будуть вирішуватися дуже важко. Тому що е, в цьому законопроекті, якщо на нього уважно подивитися, свої податкові зобов'язання має визначати е, сам оператор криптовалют. Тобто він сам має визначати, скільки він заробив, і оподатковувати це по ставці вісімнадцять плюс е, півтора воєнного збору. Якщо криптовалюта оформлена на юридичну особу, має сплачуватися, власне, податок на прибуток. Але знову ж таки, що значить в криптовалютах, а там же ж величезна волатильність на цьому ринку. Що значить прибуток? І ще один момент, напевно, там є норма, що е, е, варто оподатковувати тільки ті, е, скажімо, е, ту криптовалюту, яка знаходиться у власності оператора не менше триста шістдесят п'ять днів. Знову ж таки, дуже цікава норма. Е, тим більше, ще раз говорю, оцінка, якщо ми говоримо з вами про фізичну особу, має здійснюватися раз в рік. Тому е, я чув цифру п'ятдесят мільярдів доларів, то п'ятдесят мільярдів гривень того, що ми недоотримали, але це дуже умовна цифра, надзвичайно умовна. І я би не спішив ну, максимально вирішувати то питання таким чином. Е, на сьогоднішній момент в Європі немає е, повному обсязі працюючої системи оподаткування криптовалют. І за ними достатньо жорстко контролює ФАТФ. Це є прекрасний спосіб відмивання грошей, отриманим злочинним шляхом. Там є дуже багато питань, пов'язаних з криптовалютами і з їх відслідковуванням, тому що сам факт е, моніторингу руху цих криптовалют – це надзвичайно складна штука, тому що це блокчейн, це е, оті віртуальні гаманці, які практично надзвичайно важко відслідковувати органам. Немає механізму обміну, офіційного обміну інформацією з ринків, е, офіційних ринків криптовалют, з бірж, е, по відношенню до е, тих чи інших правоохоронних фіскальних органів, які забезпечують цю річ. Тому, от, власне, коли ми з вами аналізуємо те, що сьогодні подано, я думаю, що цей законопроект буде йти достатньо важко і обговорюватись важко. Там дуже багато нових термінів, дуже багато нових технологій, які, ну, незвичні для наших фінансових органів, незвичні для е, народних депутатів. Тому я би не думав, що цей законопроект піде швидко.
От є ще пропозиція від очільника Мінцифри пана Федорова, і навіть його процитую, те, що податки мають бути на рівні п'яти відсотків для доходів фізичних осіб і вісімнадцять відсотків це для компаній з додатковою можливістю користуватися перевагами податкового режиму, саме Дія Сіті. І от як же вам от така пропозиція?
Ну, питання, що ви збираєтесь оподатковувати? Хто буде визначати податкове зобов'язання? Ну, тобто, дивіться, е, сьогодні криптовалюта коштує стільки, завтра волатильність там шалена, вона впала, післязавтра вона піднялася. Е, як визначити податкове зобов'язання фізичної чи юридичної особи, яка е, працює на цьому ринку? Ну, в який термін визначати, по яких показниках визначати? Ще раз, закон, законопроект пропонує визначати по тих паперах, які знаходяться у власне, ну, паперах кажу, по тих електронних записах, які знаходяться у власності там триста шістдесят п'ять днів. А, е, ну, вибачте, якщо вони знаходяться менший період часу, якщо ви встигли продати їх. Ну, тобто, питань є надзвичайно багато. Тому я думаю, що
А чи може, от вибачте, що перебила, а чи може, до прикладу, саме Нацкомісія відслідковувати оці операції з віртуальними грошами?
ніяк, ні, ніяк. Власне, в чому є проблема всіх е, контролюючих органів? Відслідкувати операції на крипторинку неможливо. Абсолютно. Більше того, е, жодної інформації про е, угоди, жодної інформації про продаж і купівлю абсолютно відсутні, і отримати їх неможливо. Це є абсолютно некерований ринок будь-якими державними органами. Більше того, треба розуміти, що е, сам майнінг є дуже специфічною штукою.
І е, майнінг також на сьогоднішній момент не є е, підконтрольний будь-яким державним органам. Тому, е, ще раз говорю, в чому є основне питання? Немає легального обміну інформацією між фіскальними органами і е, тими місцями, де здійснюються операції. Більше того, ми з вами маємо приклади, коли власники великих криптобірж сьогодні знаходяться під розслідуваннями в зв'язку із тими чи іншими е, кримінальними діями. І проконтролювати це неможливо. Тому, ще раз повторюю, е, ну от є питання з приводу визначення податкового зобов'язання.
А якщо от говорити про, як на мене, такий людський фактор, бо згідно з документом платники податків, вони будуть зобов'язані самостійно визначати підсумковий фінансовий результат, тобто там прибутки або якісь збитки від операції саме з цими віртуальними активами. Але який от може бути запобіжник, якщо, до прикладу, вони будуть приховувати ці активи?
Ніякого. <laughs> Ну, ну дивіться, <laughs> абсолютно. Власне, в чому є питання? Питання є в тому, що механізму сьогодні, ну, е, приходить податкова і каже, покажіть, будь ласка, е, первинні документи. Нема. Покажіть, будь ласка, якісь роздруки. Нема. Ну, і не буде, і не може бути. Тому що це той ринок, в якому немає жодного паперового носія. І не може бути по визначенню. І зайти подивитися в ваш гаманець податкова не зможе. Тому що вона не має відповідного доступу. І не може мати, тому що це є абсолютно індивідуальна річ, і ніхто його не покаже. Тому ще раз повторюю, от поки не буде чіткого механізму щодо е, гарантованого отримання інформації з приводу операцій на криптовалютах, от доти це буде е, на рівні, скажімо так, особистої відповідальності оператора ринку. Я от хочу легалізувати таку-то суму, я кажу, я кажу, що в мене от пройшла операція на таку-то суму. Я от таку-то суму отримав, як... До речі, там же ж як ще? Там е, передбачається, що оподатковуватися має будь-які дії, і купівля, і продаж, і розрахунок криптовалютою за інші матеріальні цінності. Ну, тобто, теж таке, я би сказав, цікава річ. Тим більше в Україні це не робиться. На сьогоднішній момент є країни, які приймають криптовалюту в якості розрахунку, наприклад, за ту ж нерухомість. Україна не робить цього, механізму нема. Як українські податкові органи будуть це визначати, я не розумію. Тому я думаю, що цей законопроект буде достатньо важко йти.
Якщо говорити вже не про цей саме законопроєкт, а взагалі про суми, то от відповідно до рейтингу глобального індексу впровадження криптовалют за дві тисячі двадцять третій рік Україна зайняла п'яте місце серед ста п'ятдесяти п'яти країн світу. Якщо так подивитися, то це, ну, значний такий ринок. І е, з вашої точки зору, все-таки про які отут ми можемо говорити е, саме суми до бюджету?
Та ні, дивіться, ви говорите про рейтинг, в якому е, описується складність і жорсткість податкової системи. Мова йде не про криптовалюти, мова йде про взагалі податкове навантаження. Мова йде взагалі про податкове навантаження. Тому е, оцей рейтинг, він, на мій погляд, є достатньо умовним. І е, ми ж розуміємо з вами, що е, в Україні є така дуже цікава, я би сказав, національна гра. Обмани податкову, не сплати податки. І е, всі ті заходи, які сьогодні здійснюються нашими законодавцями, вони мають на меті е, створити європейський підхід е, неухильності сплати податків всіма учасниками ринку. І, до речі, є законопроект, ви бачили, та, про е, механізм сплати податків, про, в, коли ми з вами говоримо про епізодичні доходи. Та, мова йде і там про ті, що там таксують, ті, що займаються доставками, е, ті, що виконують якісь разові е, послуги е, на дому і так далі. Е, тобто сьогодні е, влада намагається е, створити атмосферу, яка відповідає європейському принципу, що платити податки мають всі з будь-яких доходів. Але як це буде проходити, це непросто. Тому що е, оця схема, яка є на сьогоднішній момент, вона ще і європейська має на увазі, вона ще і передбачає зміну відношення суспільства до податкових органів. І самі податкові органи замість фіскальної функції мають мати дорадчу функцію в першу чергу. І стосунки між фіскалами і суспільством мають бути не примусові, не силові. Ну, тобто, дуже багато має змінитися для того, щоб ми з вами підійшли до європейського ставлення по відношенню до е, сплати податків.